двадцять вісім років минуло після падіння Берлінського муру. Втім, останні вибори до Бундестагу довели – невидимий мур між Сходом та Заходом Німеччини все ще існує, принаймні у політичних поглядах. Доказом цьому успіх правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» у Східній Німеччині, де вона посіла друге місце. На мапі це позначено синім кольором. Причому найбільше за антимігрантську та антиісламську партію проголосували в тих місцевостях, де найменша кількість біженців. Саме тому експерти вважають, що причина підтримки А Д Н на Сході – це здебільшого не ксенофобські чи неонацистські настрої, а невдоволення східних німців своїм рівнем життя після об'єднання Німеччини.
I think it is, uh, it is a sort of sentiment of still being second-class Germans.
Вони почуваються, так би мовити, все ще німцями другого класу.
I think a lot of East Germans feel that uh, they are not fully accepted uh, in uh, the broader German society.
Я думаю, багато східних німців вважають, що їх ще повністю не прийняли у німецьке суспільство. Також багато з них розчаровані тим, що обіцянки, які їм давалися у дев'яностому році під час об'єднання, по-справжньому не були виконані.
Uh, many of them certainly also feel that the promises that were made uh, in nineteen ninety at the time of unification uh, were not fully met.
Раніше такі настрої на сході країни активно поширювала партія «Ліві», нащадок соцпартії ен де ер, позиціонуючи себе як протестна партія і голос розчарованих німців. Тепер все змінилося. Частина електорату лівих перейшла на бік А Д Н, і тепер же «Альтернатива» стає новою партією протесту для східної Німеччини. Відтік населення зі сходу на захід, деіндустріалізація та економічний занепад на сході лише грають на руку А Д Н. Ще одна важлива причина – це наслідки ен де ер.
Well, you see, it is ironical in a way, because uh, the country was divided for about forty years.
Це іронія долі. Країна була розділеною протягом сорока років.
Uh, now we're coming on thirty years uh, already in three years' time.
Тепер ми наближаємося до тридцятиріччя об'єднання, яке буде за три роки.
Uh, and the, the rift in East and West Germany seems to be deeper than ever before.
І розрив між Східною та Західною Німеччиною нині здається глибшим, ніж будь-коли.
So I have the impression that uh, the post-G D R will last longer than the actual uh, G D R was in, was in existence.
Саме тому в мене складається враження, що пост-ендеерівський період буде довшим, ніж тривалість існування власне ен де ер.
На думку експертів, знадобиться багато років і кілька поколінь, щоб невідповідності між Сходом і Заходом Німеччини зникли. А водночас важливо не ігнорувати появу дедалі більшої кількості правих рухів та організацій на сході країни, подекуди з неонацистськими гаслами.